Протягом останніх кількох тижнів на Сумщині аварійні вимкнення світла. У частині будинків електрики немає по кілька годин поспіль. Натомість інші багатоповерхівки не вимикають зовсім. другого листопада на Сумщині ввели графіки планових відключень.
З п'ятої години були введені графіки планових відключень, тому що ще вчора, позавчора були вимикали по аварійним графікам. І це треба було робити, треба було витримати для того, щоб сьогодні була можливість все ж таки отримати нам планові відключення, отримати графіки, роз, розроблені вже.
Графіки передбачають відключення сумських будинків від електрики за чотирма чергами. Кожне відключення має тривати не більше двох годин. Однак близько одинадцятої ранку на Сумщині повернулися до графіків аварійних відключень. Про це повідомили в Сумиобленерго. Пояснюють, графіків погодинних відключень виявилось недостатньо для підтримки стабільної роботи енергосистеми. Жителів області просять з розумінням поставитися до ситуації і максимально економно споживати електроенергію. Новини С Т С.